Доброго дня, шановні друзі, вітаю всіх шанувальників українського футболу. Запрошую вас до конференц-залу Державної служби у справах сім'ї, молоді та спорту, де зараз розпочнеться жеребкування однієї шістнадцятої фіналу розіграшу Кубка України. Е, найважливіший момент, власне, цієї стадії змагань е, це е, той факт, що саме з однієї шістнадцятої фіналу е, у розіграш Кубка України сезону дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років вступають клуби української прем'єр-ліги, вступають клуби української еліти і апріорі вступають, можна так говорити, головні претенденти, головні фаворити на перемогу у цих змаганнях. Ну, ви знаєте, певна річ, що Кубок України з футболу стартував, власне, бере початок своєї історії з дев'яносто другого року. Ви знаєте, що власне, тільки п'ять клубів в історії українського футболу ставали е, тріумфаторами цього турніру: Чорноморець, Динамо, Шахтар, Ворскла і Сімферопольська Таврія. Зараз ви бачите рейтинг, е, за яким е, розподілено команди перед сьогоднішнім жеребкуванням. Е, е, рейтинг цей, е, власне, е, встановлюється і визначається для кожної з команд перед кожним е, окремо е, етапом е, кубкового турніру. І е, ви бачите, що київський «Динамо» посідає першу сходинку е, рейтингу, е, випереджаючи донецький «Шахтар», е, який є, давайте згадаємо, чинним володарем е, трофею. Е, Берег Відейк і Словхліб, тридцять перша та тридцять друга команди е, у цьому рейтингу. Е, хочу звернути на них, друзі, вашу увагу. Це клуби аматорські, це клуби, які можна називати найбільшими сенсаціями двох попередніх етапів Кубка України. І, звичайно, як ви прекрасно розумієте, і Берег Відейк, і Словхліб просто таки мріють, щоб до них потрапили в гості елітні клуби, клуби як Шахтар, Динамо тощо. Ну і схема жеребкування однієї шістнадцятої фіналу Кубка України зараз на ваших екранах.
Зустрічається перша команда з другою, третя, четвертою, але, власне, хто буде першою командою, буде визначено, от перше, друге, третє, четверте, це буде визначено в результаті вже от безпосередньо жеребкування. Тобто «Динамо Київ» має одиничку за рейтингом команд. І от, власне, під кодовим номером один «Динамо Київ» отримуватиме, власне,
Добрий день, шановні панове. Сьогодні ми зібралися на жеребкування однієї шістнадцятої фіналу розіграшу Датагруп Кубка України з футболу.
порядковий номер під час жеребкування.
Етапу, з якого до змагань долучаються команди клубів Прем'єр-ліги. Починаючи з цієї стадії і до півфіналів включно, матчі кубкові проводить Прем'єр-ліга.
Ну, Андрій Палаєв, прес-аташе Прем'єр-ліги, зараз веде
Разом з нами за жеребкуванням стежать і глядачі телеканалу «Футбол», який організував пряму трансляцію заходу. Дозвольте представити почесного гостя жеребкування. Це один з кращих півзахисників радянського футболу сімдесятих років, володар Кубка ес ер ес ер, володар Кубка Кубків, волод-, Кубка володарів Кубків ес ер ес ер, вибачте, Кубка володарів Кубків УЄФА та Суперкубку УЄФА, чотириразовий чемпіон ес ер ес ер, якщо не помиляюся, автор е, історичного голу збірної ес ер ес ер у півфіналі чемпіонату Європи Анатолія Дмитровича Конькова.
церемонію. Хвилюється Андрій, представляючи Анатолія Дмитровича Конькова.
Перед початком безпосередньо процедури визначення пар учасниць однієї шістнадцятої датагруп Кубка України дозвольте запросити до трибуни виконавчого директора Прем'єр-ліги Максима Валентиновича Бондарова. Максим Валентинович, будь ласка, ваше напутнє слово.
Добрый день, уважаемые коллеги. Я рад приветствовать сегодня всех здесь присутствующих на этом мероприятии сегодняшнем. Футбольный сезон наш переходит в, в одну из самых активных фаз. В розыгрыше Кубка начинают принимать участие футбольные клубы премьер-лиги. Я прежде всего хотел бы поздравить те команды, которые на предыдущих этапах, благодаря своему успешному выступлению, получили возможность принять участие в следующих этапах и помериться силами команд элиты. Вот. Всем хотел бы пожелать удачного, удачной жеребьевки. Телезрителям и всем болельщикам и любителям футбола хотелось бы пожелать насладиться этим турниром во всей его красе. Ну а, естественно, самому успешному представителю данный турнир предоставит возможность выхода на европейскую арену. Поэтому всем удачи и всего хорошего. Спасибо.
Дякуємо вам. Також дозвольте запросити до виступу віце-президента Федерації футболу України Анатолія Дмитровича Біденка.
Шановні друзі, колеги, керівництво ліг, представники команд, я вас вітаю від імені Федерації футболу України з проведенням цього заходу. З цього етапу починають виступи команди Прем'єр-ліги.
Я сподіваюся, що з легкої руки Анатолія Дмитровича вони отримують гідних суперників в особі команд нижчих ліг. Тим більше, вперше в нас, на мій, я так розумію, вперше приймають дві аматорських команди з однієї шістнадцятої. Я сподіваюся, що команди, які нижче рангом, підготуються до цих матчів, зроблять від себе все належне для того, щоб стадіони були готові для зустрічі команд прем'єр-ліги. Прем'єр-ліги. Я маю на увазі, перш за все, це якісне футбольне поле, охайні роздягальні та безпека проведення цих матчів. Сподіваюсь, що ці матчі стануть святом для команд, які нижче рангом, особливо аматорських команд. Це таке змагання, коли аматорський клуб, звісно, теоретично може виграти Кубок України. Я бажаю всім успіхів і сподіваюся, що ці матчі пройдуть за принципами чесної гри та взаємоповаги. Я бажаю всім успіхів. Дякую за увагу.
Я сподіваюся, що ці матчі стануть не лише святом для клубів нижчих за рангом.
Дякуємо. Для клубів першої та другої ліг майбутня стадія дата груп Кубка України вже не перша у цьому сезоні.
Я сподіваюся, що ці матчі також і сенсації подарують болівальникам українського футболу.
Що для команд клубів П Ф Л значить участь у змаганнях, пропоную дізнатися у президента Професіональної футбольної ліги України Мілетія Батюса. Мілетій Володимировичу, прошу вас.
Доброго дня, шановні друзі, колеги. Вже стало такою історичною традицією, що змагання на Кубок України розпочинаються із нижчих ліг, перша, друга ліга, і за участю аматорських команд. Брали участь, дуже я радий тому, що брали участь у змаганнях на перших двох етапах дві аматорські команди, і які продовжують свій шлях в одній шістнадцятій, і хотілося б, щоб вони продовжили свій шлях надалі. Але при цьому я хочу сказати, що нехай прем'єр-ліга, клуби прем'єр-ліги, от будьте ласкаві, не надійтеся на те, що вам буде легко з клубами першої і другої ліги, які зайшли до однієї шістнадцятої фіналу. Я думаю, що вони вам створять достатньо серйозне суперництво, і дай Бог, щоб так вийшло, тому що футбол – це є суперництво чесне, за принцип, як сказав Анатолій Дмитрович, чесної гри. І тому воно буде саме принциповим, саме принциповим для них. По-перше, і по-друге, ми дуже добре розуміємо, що вихід команд, які нижче за рангом, до однієї шістнадцятої, це насамперед популяризація футболу по всій Україні. На них дивляться, з них беруть приклад, і футбол таким чином розвивається далі. Я бажаю всім успіху у цьому турнірі і командам-переможцям Удачного, вдалого виступу у єврокубкових змаганнях. Дякую вам, успіхів усім.
Ну от з Мілетієм Бачисом, звичайно ж, можна тільки погодитись.
Дякуємо. Тепер настав час переходити до процедури жеребкування.
Це те, про що ми зараз от говорили.
Я запрошую на чільне місце почесного гостя нашого заходу Анатолія Конькова.
І справді кубок тим і прекрасний. Кубок тим і прекрасний, що тут успішною на тлі елітних команд може бути команда із нижчого дивізіону. І кубок тим і прекрасний, що дарує сенсації.
Анатолій Дмитрович, з чим особисто у вас асоціюються кубкові змагання?
Ну, с чем они могут ассоциироваться? С тем, что кубок — это, наверное, такое соревнование, такие соревнования, которые позволяют проявить все свои лучшие качества футболистам. Здесь, как мы уже имеем опыт, мало играет роль класс команд. Очень много играет роль возможности, потенциал футболистов, я имею в виду бойцовские качества, я имею в виду работоспособность футболистов, я имею в виду самопожертвование и так далее, и так далее. Потому турнир этот и вызывает повышенный интерес у любителей футбола. Могут младшие команды обыгрывать старших команд. И есть такая возможность только в этом турнире. Все остальное там уже регламент, будем говорить.
Дякуємо. Я прошу співробітників прем'єр-ліги підготуватися до процедури жеребкування. Також запрошую на моє місце спортивного директора прем'єр-ліги Петра Іванова, який спочатку нагадає принципи проведення жеребкування, а потім вестиме саму процедуру.
Добрый день, уважаемые коллеги, уважаемые телезрители. Я хотел бы напомнить вам процедуру жеребьевки одной шестнадцатой розыгрыша Кубка Украины. Она, как и все последующие этапы, будет проходить вслепую. То есть на любом этапе команда из э, одной лиги команды могут э, сыграть друг с другом. Команды расположены согласно текущего рейтинга перед каждой жеребьевкой. Соответственно, рейтинг формируется турнирной таблицей Премьер-лиги, Профессиональной футбольной лиги и э, Ассоциации аматорского футбола Украины. Касательно двух аматорских команд хочу также сказать, что их рейтинг сформирован и утвержден дирекцией П Л э, по результатам участия в розыгрыше Кубка Украины среди аматорских команд. Э, Так, обладатель э, данного кубка, э, команда «Берегвидейк», находится выше по рейтингу, чем э, финалист данного турнира, э, команда «Словхлеб». Согласно представленным рейтингам, они есть у каждого у вас на руках, э, для команд будет э, доставаться шарик с порядковым номером, который в дальнейшем и будет присвоен за каждой командой. Итоговой таблицей жеребьевки э, Кубка предусмотрено, что команда с нечетным номером э, будет играть дома, а четный номер э, присваивается команде, играющей в гостях. В случае, если же команда из низшей лиги выходит на команду из высшей лиги и имеет при этом четный номер, тогда матч состоится на поле команды из низшей лиги.
Все этапы розыгрыша Кубка Украины состоят из одного матча. В случае ничейного результата будет разыграно дополнительное время. Если же и в дополнительное время не будет выявлен победитель, тогда э, будут пробиваться одиннадцатиметровые послематчевые удары, которые определят э, команду, которая будет участвовать в следующем этапе розыгрыша Кубка Украины. Ну, это были озвучены мною основные принципы жеребьевки и розыгрыша Кубка Украины. Если же у представителей нет никаких вопросов по процедуре и по самой жеребьевке, то я, с вашего позволения, предложу Анатолию Дмитриевичу и Евгению Сергеевичу начать жеребьевку.
Я говорю, что до этого люди волнуются. Не волнуйтесь, мы сделаем все возможное, чтобы тех противников, которые вы себе запланировали, мы <laughs> все тут решили.
Да, и э, тогда, если нет никаких вопросов, э, первым определяется номер для футбольного клуба «Динамо Киев», который на данный момент является лидером рейтинга.
Анатолій Дмитрович Коньков зараз ситуацію розрядив. Ну, власне, те все, про що зараз говорив Петро Іванов, ми, власне, із регламентних норм побачимо, що називається
Пожалуйста, футбольный клуб «Динамо Киев», Анатолий Дмитриевич.
Начинаем шаманить.
на практиці. Отож, Анатолій Дмитрович Коньков вибирає суперник, вибирає порядковий номер для київського «Динамо», команди з сімдесят п'ятого по вісімдесят перший е, роки, кольори якої він захищав.
Глубоко копаем.
Отож, «Динамо» порядковий номер один.
Номер один.
Номер один, футбольный клуб «Динамо Киев». Второй по рейтингу у нас футбольный клуб «Шахтер Донецк». Пожалуйста.
Ну, у «Шахтарі» теж Анатолій Коньков грав з шістдесят восьмого по сімдесят четвертий роки.
Шарики какие-то пластмассовые.
Деревянный.
Нужно было полегче.
І, власне, «Шахтаря» до «Динамо» перейшов. Номер два. Номер дев'ять.
Номер девять.
Номер дев'ять.
Номер, номер девять, футбольный клуб «Шахтер Донецк».
«Шахтар» і «Динамо» не зіграють в одній шістнадцятій фіналу.
Футбольный клуб «Металлист Харьков». Пожалуйста.
Вот металлист.
Номер двадцать девять.
двадцять дев'ять – це «Металіст».
Номер двадцать девять, футбольный клуб «Металлист Харьков». Футбольный клуб «Таврия Симферополь».
Ну, власне, можна сказати зараз одне. «Динамо», «Шахтар», «Металіст» будуть господарями поля, якщо в суперники їм попадеться команда із прем'єр-ліги.
Номер шестнадцать.
Таврія шістнадцятий номер нас отримує.
Номер шестнадцать, «Таврия Симферополь».
Поки що жодної пари ще немає.
Номер э, пятая команда по рейтингу, футбольный клуб «Кривбасс Кривой Рог». Пожалуйста.
Не копаю. Давай.
Номер двадцать шесть.
Кривбас номер двадцять шість. Близьким був до «Металіста» Кривбас.
Номер двадцать шесть, «Кривбасс Кривой Рог». Шестая по рейтингу команда футбольного клуба «Арсенал Киев». Пожалуйста.
Вот для Зиновича вытяни.
Арсеналу сімнадцятий номер випадає.
Номер семнадцать.
Номер, номер семнадцать, футбольный клуб «Арсенал» Киев. Волынь Луцк. Футбольный клуб «Волынь», пожалуйста, Анатолий Дмитриевич.
Куди піде Волинь? Номер двадцять три.
Номер двадцать три.
Волинь.
Номер двадцать три, футбольный клуб «Волынь» Луцк. Ворскла Полтава, пожалуйста.
Данилович в очках.
Ворскла один із п'ятірки володарів Кубка України, володар Кубка України дві тисячі дев'ятого року.
Самый счастливый.
Номер тринадцать.
Під номером тринадцять у жеребкуванні пройде.
Номер тринадцать, футбольный клуб «Ворскла».
От на даний момент лише Чорноморець залишився серед всіх клубів, що вигравали Кубок України.
Футбольный клуб «Днепр» Днепропетровск.
Поки що мова йде про Дніпро. Дніпро якоюсь мірою теж клуб історичний. В Кубку України тричі у фіналі грали дніпропетровці. Жодного разу не здобували перемоги.
Номер двадцать один.
Дніпро номер двадцять один.
Номер двадцать один, футбольный клуб «Днепр». Футбольный клуб «Ильичевец» Мариуполь.
Как брату.
Номер двадцать четыре.
Іллічівець номер двадцять чотири. І зіграє з Волині. От у нас перша прем'єр-лігівська пара.
Футбольный, футбольный клуб «Ильичевец», номер двадцать четыре. Итак, у нас уже есть, сформировалась одна пара. Это футбольный клуб «Волынь» Луцк и играет, дома принимает футбольный клуб Ильичевец, Ильичевец Мариуполь. Пожалуйста, футбольный клуб «Заря» Луганск.
Зоря номер шість.
Номер шесть.
Номер шесть, футбольный клуб «Заря».
Спортивний директор Луганської Зорі пан Рафаїлов.
двенадцатый по рейтингу футбольный клуб «Металлург» Донецк.
У спортивній формі збірної Португалії. Металург Донецьк. Номер п'ятнадцять.
Номер пятнадцать.
І з Таврією зіграє Металург Донецьк.
Номер пятнадцать, футбольный клуб «Металлург» Донецк. Итак, у нас сформировалась вторая пара из представителей команд премьер-лиги.
Семен Альтман проти донецького Металурга.
Это футбольный клуб «Металлург» Донецк дома будет принимать футбольный клуб «Таврию» Симферополь.
Донецький Металург проти Семена Альтмана. В чемпіонаті України в нинішньому сезоні все склалося якнайкраще для Таврії.
Пожалуйста, футбольный клуб «Александрия».
Знищили просто донечан кримські футболісти. Подивимося, як буде в Кубку України. Це зовсім інший турнір, зовсім інші пристрасті. Олександрія.
Номер восемнадцать.
І Володимир Шаран, його команда зіграють із київським Арсеналом.
Номер восемнадцать, футбольный клуб «Александрия». И у нас уже три пары команд премьер-лиги.
Причому на виїзді зіграють.
Это футбольный клуб «Арсенал». Дома будет принимать футбольный клуб «Александрию». Футбольный клуб «Черноморец».
Чорноморець номер тридцять два.
тридцать два. Футбольный клуб Черноморец Одесса. Футбольный клуб Карпаты Львов.
Карпати чекають своєї кубкової долі в одній шістнадцятій фіналу. Номер сім у Карпат і поки що без пари
Номер семь.
Номер семь. Футбольный клуб Карпаты Львов.
львівський клуб.
Есть. И последняя команда, представитель премьер-лиги, это футбольный клуб Оболонь Киев.
Ну, Оболонь зараз на черзі. Оболонь номер дев'ятнадцять.
Номер девятнадцать.
Номер девятнадцать, футбольный клуб Оболонь Киев. Итак, мы на экваторе нашей жеребьевки. Прошла жеребьевка представителей всех команд премьер-лиги. И по ее итогам мы имеем следующие пары. Это первая пара: футбольный клуб «Металлург» Донецк дома будет принимать футбольный клуб «Таврию» Симферополь. Футбольный клуб «Арсенал» Киев дома принимает футбольный клуб «Александрию» из Александрии. Футбольный клуб «Волынь» Луцк дома принимает футбольный клуб «Ильичевец» Мариуполь. Ну и теперь приступаем к жеребьевке команд представителей первой, второй лиги и аматорских. Пожалуйста, по рейтингу, э, предоставленному профессиональной футбольной лиге, у нас э, первое место у «Металлурга» Запорожья.
Ну, звичайно, в даній ситуації запорізький «Металург» та Ужгородська «Говерла» Закарпаття найбільш неприємними суперниками, так само, як і Севастополь, найбільш неприємні суперники для елітних клубів.
Запорожья.
Номер одиннадцать.
Одинадцятий номер для «Металурга» Запоріжжя.
Номер одиннадцать, Ф К «Металлург» Запорожье.
Ну, тепер залишається ще
Говерла Закарпатье, Ужгород.
дві стрічки не заповнені. Тобто, дивимось, Говерла дванадцята.
Номер двенадцать.
І зіграє запорізьким «Металургом», власне, Говерла Закарпаття.
двенадцатый Говерла Закарпатье, Ужгород. Э, Арсенал Белая Церковь.
Президент клубу Олександр Шуфрич, віце-президент, точніше, я перепрошую.
Номер двадцать пять.
двадцять п'ять. Е, Арсенал Біла Церква, Кривбас.
Арсенал Белая Церковь, номер двадцать пять.
Как просил.
Футбольный клуб Севастополь.
Арсенал Біла Церква зіграє з Кривбасом. Так, хвилюється вже Олександр Красильников, але посміхається в хвилюванні. Севастопольським зіграє.
Номер двадцать семь.
Номер двадцять сім. Поки що ні з ким. Ну, можна сказати, що Севастополю
Номер двадцать семь, футбольный клуб Севастополь.
Теоретично пощастило, Севастополь не отримав суперника із прем'єр-ліги.
Футбольный клуб Буковина Черновцы.
Севастополь отримує суперника нижчого за рейтингом. Буковина.
Номер двадцать.
Буковина номер двадцять.
Номер двадцать.
І Буковина зіграє з Оболонню.
Буковина Черновцы. Буковина, как представитель команды первой лиги, будет дома принимать футбольный клуб Оболонь.
Випереджає зараз Петро Іванов мене. Так, Буковина вдома зіграє з Оболонню.
Э, Титан Армянск.
Титан Армянськ, на даний момент одинадцята команда першої ліги.
Номер двадцать два.
Отримала двадцять другий номер і зіграє вдома із Дніпром.
Номер двадцать два. Титан Армянск. Звезда Кировоград.
Зірка Кіровоград.
Номер четыре.
Поки що немає суперника Зірка.
Номер четыре. Звезда Кировоград. Футбольный клуб Энергетик Бурштын.
Теж можна сказати, що Зірці пощастило. Більше вже нікому не пощастить. Команди, які от з цього часу йдуть за рейтингом, отримують суперника вищого за рейтингом. Енергетик отримає кого?
Номер тридцать один.
Чорноморець.
тридцать первый номер Энергетик Бурштын. Футбольный клуб Николаев из города Николаев.
Ну і вдома зіграє Енергетик із Чорноморцем. Зараз е, мова йде про двох аутсайдерів першої ліги. Енергетик сімнадцята команда, Миколаїв на останній позиції, на вісімнадцятій. Миколаїв зіграє із Ворсклою.
Номер четырнадцать.
Номер четырнадцать. Футбольный клуб Николаев. Футбольный клуб Полтава.
Полтавського дербі не вийде у нас.
Между собой пусть играют.
Номер восемь.
Полтава отримала восьмий номер, зіграє з Карпатами.
Номер восемь. Футбольный клуб Полтава. Сталь Днепродзержинск.
Номер двадцать восемь.
Сталь е- із Севастополем зіграє.
Сталь, Сталь Днепродзержинск. Номер двадцать восемь. Также, как представитель команды второй лиги, будет принимать футбольный клуб Севастополь.
Ну, Сталь Дніпродзержинськ, так, це вже команда е- другої ліги.
Футбольный клуб Сумы.
Номер три.
Номер три. Футбольный клуб Сумы.
Суми е- приймуть Зірку Кіровоград.
Кремень Кременчуг.
Кремінь Кременчук.
Шарик раскрылся. Сейчас я поправлю. Номер два.
Кремінь Кременчук зіграє з київським «Динамо».
Номер два. Кремень Кременчук.
Зіграє вдома.
Футбольный клуб «Шахтер» Свердловск.
Ну, Шахтар Свердловськ може зіграти із Шахтарем Донецьким. Номер десять. Так воно і є.
Номер десять.
Два шахтарі.
Номер десять. «Шахтер» Свердловск. И два представителя Ассоциации аматорского футбола. Это команда «Берегвидейк» Береговое.
Металіст чи Зоря? От хто зіграє із Берегвідейком.
Номер тридцать.
Металіст.
Номер тридцать «Берегвидейк».
Берегвідейк два матчі свої виграв у Кристала і в Нафтовика Охтирського.
И «Словхлеб» Славянск.
Ну і Славхліб Слов'янськ зіграє із Луганською Зорею.
Удостоверимся, что там номер пять.
Уже...
Номер пять.
«Славхлеб» Славянск номер пять. Итак, мы провели жеребьевку одной шестнадцатой розыгрыша Кубка Украины.
Ну що ж, ми отримали пари. Ми отримали пари в одній шістнадцятої фіналу розіграшу Кубка України.
Если ни у кого нет замечаний, предложений, каких-то своих высказываний по этому поводу, я хочу поблагодарить Анатолия Дмитриевича, э, также э, пригласить э, исполнительного директора премьер-лиги Бондарева Максима Валентиновича, поздравить, не уходите, пожалуйста.
Зараз, я думаю, ми маємо змогу побачити їх всіх у нашій табличці. Преміальні Анатолія Дмитровича Конькова за те, що гарно провів жеребкування.
Через не... Пожалуйста, через буквально несколько минут всем представителям будет роздан уже э, список э, команд в печатном виде и Кубка Украины.
Ну що ж, три пари, так, три пари звертають на себе увагу. Металург Донецьк проти Таврії, Арсенал проти Олександрії та Волинь проти Іллічівця.
Если, опять же, нет никаких пожеланий, спасибо вам большое.
Три пари, в яких зійшлися клуби української прем'єр-ліги.
И встретимся уже на, одной, на розыгрыше одной восьмой Кубка Украины. Спасибо большое.
Ну і, власне,
Отже, тепер ми знаємо, хто з ким перетнеться на стадії однієї шістнадцятої фіналу розіграшу Дата Груп Кубка України.
найбільше, найбільше інтригують саме ось ці зустрічі.
Я нагадаю, що базовий день етапу – це двадцять перше вересня.
Нагадуємо для себе суперників одній шістнадцятій.
Дякую всім присутнім, дякую глядачам телеканалу «Футбол».
Кремінь Динамо, Суми Зірка, Словхліб Заря, Полтава Карпати, Шахтар Свердловськ, Шахтар Донецьк, Металург Запоріжжя Говерла, Миколаїв Ворскла, Металург Донецьк Таврія, Арсенал Київ Олександрія, Буковина Оболонь, теж такий от хороший цікавий матч, мені видається.
На цьому офіційна частина нашого заходу завершена. До наступних зустрічей.
Титан Дніпро, Волинь Іллічівець, Арсенал Біла Церква Кривбас. Біла Церква зараз на третій позиції в першій лізі, суперник серйозний для Кривбаса може бути. Сталь Дніпродзержинськ Севастополь, Берег Відейк Металіст і Енергетик Бурштин Чорноморець. Ну що ж, на цьому, друзі, ми будемо завершувати нашу частину.
Прямої трансляції жеребкування. І е, я передаю слово нашим експертам нашій студії програми «Футбол Лайф». У них трошки більше часу розібратися. У них, я думаю, буде цікава експертна думка відносно результатів цього жеребкування. Плюс ми почуємо, я думаю, багато думок е, учасників змагань, представників учасників змагань там безпосередньо із місця події, де працює наш кореспондент Володимир Крамар. Тому е, пропоную вам залишатися із телеканалом «Футбол».